Ви маєте розуміти таку штуку. В Португалії міграція є, була і буде. Була вона досить давно, да? Якщо взяти новітні часи, я маю на увазі там 90-ті роки, 2000-ті, 10-ті і так далі. В Португалію приїжджали сотні тисяч, якщо не мільйони сумарно, да, такий, я маю на увазі flow, оборот українців. Багато з них приїжджали без віз чи з візами якимось там короткими, залишались, просрочені візи, легально, нелегально. Масової, хоча б трохи помітної практики депортації з Португалії не існує і немає. Якісь окремі випадки бувають, типу хтось там приїхав на транзитному літаку, не знаю, там десь з Африки, кудись ще в Африку, да, літак сів в Лісабоні і хтось там випригнув з літака. Звичайно, таких людей ловлять, да, і депортують. Але я маю на увазі оцей великий потік людей, які вже в Португалії, які там облаштувалися, десь там працюють, щось роблять, не існує. Немає жодних підстав очікувати хоча б якоїсь там мінімально помітної практики депортації. Тож про це не переживайте.